триста п'ятдесят тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих. Я не знаю, але ми розраховуємо приблизно на п'ятдесят-сімдесят тисяч безвісті зниклих росіян. Далі, а вони мають десь приблизно ще шістсот-сімсот тисяч а, поранених. Це приблизно так. У них один до двох іде смерть до поранення. Бо у них польова медицина слабкіша за нашу, і вони не повертають людей, які поранені. Якщо вони загублені на поле бою, вони там залишаються. Я думаю, приблизно цифри такі, ну, але я дуже близький до реальності. Що стосується наших цифр, я ще ближче до реальності, бо ми чітко знаємо, для нас кожна людина, яка загибла або поранена, для нас це дуже важливо. У нас сорок п'ять тисяч сто. сорок п'ять тисяч сто загиблих на сьогодні. У нас біля триста дев'яносто тисяч випадків поранення. Тут я уточнюю, тому що випадки поранення – це кількість більша, ніж кількість поранених. Тому що є люди, які двічі були поранені, повертались на поле бою. Тому випадків поранень триста дев'яносто тисяч, а кількість е, реально поранених людей, вона трішки менша. Ось приблизно так. Але у нас є інша проблема, яку ми не знаємо точно. На відміну від загиблих і поранених, є проблематика з цифрами трьох цифр. Це тисячі люди, тисячі людей безвісті зниклих. І це реально тисячі. І, і тут скільки з них дійсно безвісті зникли, і скільки з них в полоні.